Доброго дня, діти! Відгадайте загадку. Як борошно він білий-білий, здається, світ укриє цілий. Все падає, все нароста, на села сиплеться, в міста, на гори, на ліси, на ниви. Пухнастий, легкий, блискітливий, лягає майже нам до ніг, як звати килим. Так, це сніг. В нас зараз пора року зима, а зимою випадає білий пухнастий сніг. А як з'являється сніг? Сніг з'являється із хмар. Як же він потрапляє туди? З землі. Випаровується вода, підіймається з паром до хмар. Тоді там замерзає, бо в небі дуже-дуже холодно, і випадає знову до нас у вигляді снігу. А ще кожна сніжинка має свій цікавий малюнок, і немає сніжинки, яка була б схожа одна на одну. Погляньте, яке велике розмаїття сніжинок буває. Сніжинки маленькі, легенькі, вони лягають на землю та накривають її білою пухнастою ковдрою. Погляньте, на снігу хтось залишив ось такі сліди. Чиї вони? Так, це сліди людей. А це чиї незвичайні сліди? Це, мабуть, проходив котик. А ось якісь довгі сліди. Чиї ж вони? Так, це сліди автомобіля. Якщо ми візьмемо трохи снігу на свою долоньку, як ви гадаєте, який сніг на дотик? Звичайно, він пухнастий, м'який, мокрий та холодний. А якого кольору сніг? Правильно, сніг білого кольору. Із снігом зима нам приносить багато розваг. Можна кататися на санчатах, на лижах, сноубордах. Можна зліпити сніговика чи фортецю, пограти у сніжки. Можна зробити силуети ангелів на снігу. Тому пропоную, як випаде багато снігу, виходити на вулицю та гратися зі снігом. Адже такі веселощі можуть бути тільки взимку.